Друзі, вітаю вас на каналі. Завдяки українським біженцям за наступні 5 років економіка Польщі зросте на 2%. Детальніше за мить, а поки підписуйтесь на канал та ставте лайк, щоб не пропустити наступні відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном. У Польщі рівень працевлаштування українських біженців є найвищим з-поміж країн Євросоюзу. Завдяки цьому зростання ВВП впродовж 5 років, за прогнозом, може становити на рівні 2%. Про це заявив заступник держсекретаря Міністерства внутрішньої політики Мацей Дущик. За словами посадовця, у Польщі рівень працевлаштування українських біженців є найвищим не лише з-поміж країн ЄС, а й країн, що входять до Організації економічного співробітництва та розвитку. Останні дані засвідчують, що цей рівень працевлаштування біженців з України у Польщі становить 67%. Водночас у Німеччині він не сягає навіть 30%. Посадовець додав, що у перший період спостерігалися значні витрати воєнних біженців, які привезли з собою готівку. Тоді спостерігалось зростання, яке оцінювалось у 0,5% ВВП. Сьогодні ж, якщо дивитись у перспективі кількох років, на скільки процентів приблизно зросте ВВП, то найбільш ймовірна оцінка зростання ВВП впродовж 5 років на 2%. В управлінні соціального страхування, тобто ЗУС, зареєстровано більш як 750 тисяч українців, що становить понад 70% від усіх іноземців. Зараз громадяни України вносять дуже багато до польської системи соціального страхування. Але якщо йдеться про використання системи ЗУС, то ці суми загалом не такі великі. Друзі, а на цьому у мене все. Дякую за перегляд, не забудьте підписатись на канал та поставити лайк, аби не пропустити наступні цікаві відео. Перша віза про життя та роботу за кордоном.